Друзі, вітаю! Сьогодні 27 грудня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні зі мною у віртуальній студії Юлія Забєліна, політична оглядачка Радіо НВ. Вітаю вас, пані Юля.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
І вам дякую, що ви знайшли час поговорити з нами на дуже, як на мене, актуальну тему, яку зараз активно обговорюють і ваші колеги, і мої колеги, а саме підсумки 2024 року. Я буквально днями спілкувався там в одному з ефірів, і мені задавали, що там для тебе такого дуже важливого сталося у 2024 році. Сьогодні ми з колегами писали велику підсумкову програму центру, і ви, хто дивитесь зараз канал, зможете її переглянути трішки згодом. Вона сьогодні буде на каналі, слідкуйте за анонсами. І кожен бачив для себе те, що йому важливо у 2024 році, що відбулося, ну і відповідно якимось чином, певне, це визначає якісь тренди для вас особисто на 2025 рік. І з огляду на те, що ви справді маєте серйозний досвід спілкування з різними політиками не лише в Україні, а й за кордоном, це і Європа, і Сполучені Штати Америки, бо я особисто пильно слідкую за вашими коментарями, підписаний на ваш телеграм-канал. До речі, хто нас дивиться, залишу посилання на телеграм-канал Юлі в описі. Я вам рекомендую, там багато цікавих є таких зашифрованих інсайдів, навіть так. І хто цікавиться політикою внутрішньою, зовнішньою, то я ще раз наголошую, ви там візьмете для себе багато чого. Так от, пані Юля, що для вас 24-й рік означає? Він вже фактично закінчується. Що такого ви виділили б для себе і для глядачів для наших?
Я тут би розділила відповідь на дві частини. Перша – це те, що стосується внутрішньоукраїнської політики, і друге, все ж таки, як ви зазначили, я дійсно працюю саме переважно по штатам, да, я не є журналістом-міжнародником, я все ж таки працюю от у Сполучених Штатах, і після Нового року знову буду летіти в Штати, і після інавгурації Трампа, власне, там буде ряд цікавих зустрічей відбуватися. Сподіваюся, що будуть теж певні інсайди. Тому я би розділила на дві частини. Перше – це те, що відбулося в Україні, це, власне, зміна головкома. Це, власне, змінили Залужного на Сирського, наскільки я пам'ятаю, це, ну, от, власне, там рік ще не пройшов. От, і, ну, це дійсно дуже змінило взагалі ситуацію, да, там в Генштабі були кадрові зміни, і взагалі це дуже сильно вплинуло на певні там політичні розклади. І якщо про міжнародну політику, то 100% це вибори в Сполучених Штатах, дійсно вибори, де, власне, переміг Дональд Трамп, попри те, що в Україні багато хто був впевнений в тому, що переможе представниця демократів. І це, власне, тільки підкреслює те, що у нас в Україні дуже мало насправді знають, як працює американська політика і за якими чинниками, власне, там обирають президентів і чому, власне, Трамп врешті переміг. Ну, у мене таке враження, що досі навіть, напевно, певні представники Офісу президента України не зрозуміли, власне, чому ж переміг саме Дональд Трамп. От, я би отакі визначила. Можливо, я згадаю ще щось, а от зараз це всплило у мене.
Ну, у мене такий коментар на рахунок в офісі не зрозуміли, чому переміг Дональд Трамп, тому їм треба подивитись на власну виборчу кампанію 2019 року, стане все зрозуміло. Ну, це коментар. Пані Юлія, а от якщо розкласти вашу відповідь на дві частини, Залужний і Трамп, от по Залужному, його відставка, чому, на вашу думку, вона відбулася? Що вона змінила на позитив, що на негатив? Я розумію, тут питання швидше до військових експертів, але от в політичному контексті, як би ви оцінили цю відставку?
Політичний контекст, насправді ж, звільнення Залужного, воно обговорювалося ще влітку 2022 року. І я пам'ятаю, що я тоді писала статтю про це, коли багато хто взагалі переконував, що це неможливо, що у президента і Залужного там гарні відносини, от, але врешті виявилося, що це не зовсім правда. Власне, знову ж таки розділю на дві частини, чому відбулося це звільнення. Перша частина політична, друга частина військова. Політична – це, власне, певне, скажімо так, напруження, яке відбувалося між президентом та Залужним. Оточення президента наголошувало на тому, що в Залужного там є політичні амбіції. Власне, це все почалося ще, здається, з весни 2022 року, коли у Залужного з'явився фонд. От, і, власне, тоді в Офісі президента почали підозрювати, що там нібито там цей фонд буде якось використовуватися в подальшому для політичної діяльності, от, що туди будуть збиратися якісь кошти на підтримку і все інше. От, тому, скажімо так, рейтинги такі високі ми зараз можемо побачити і в закритій соціології, і навіть у відкритій, що в Залужного досить високий рейтинг підтримки. От, і насправді, але з того, що я знаю зараз, він не розглядає для себе йти в президенти, от принаймні, да, поки не завершиться війна. Тобто він не буде вести, я не знаю, там хто що може розповідати будь-що, але в команді Залужного він сам для себе це не розглядає зараз. Тобто він абсолютно виступає за те, щоб там було завершення війни на прийнятних для України умовах, і там, я думаю, що ми можемо про це ще також пізніше, якщо буде час, обговорити. От, а друга частина, власне, його звільнення, були певні претензії військові вже, і тут дійсно доцільніше було б запитувати військових, але з того, що я розумію, там не подобався президенту його там, можливо, більш обережний стиль керування, там, наприклад, той ж самий Залужний, він не підтримував би таку довгу операцію в Курську, да, там він більше виступав за короткостроковий рейд, от, і взагалі там були претензії щодо певних людей на посадах, які при ньому працювали. От, тому до Сирського було поставлено декілька задач, власне, модернізація Збройних сил, заміна кадрова, такі, знаєте, більш зухвалі дії на фронті, власне, тому що ж Сирський був автором цієї харківської операції, врешті Збройні сили звільнили тоді Харківщину, тобто йому притаманний такий більш зухвалий стиль.
Угу.
Власне, він же ж і розробив цю операцію в Курській області, тобто це, по суті, операція, яка була схвалена президентом, і от Сирський, і президент. Власне, вони розробляли її, навіть вони ж туди не долучали Буданова, власне, головне управління розвідки. От. Тому тут, знову ж таки, декілька частин, чому це сталося.
Ну, тут, знаєте, цікаво виглядає, що Зеленський заховав Залужного у Лондоні. Я так це розглядаю.
Я би не сказала, що він насправді його заховав. Те, що Залужний не погоджувався, коли йому пропонували посаду посла, так, це правда. Тобто він розмірковував, чи варто, чи не варто, але, слухайте, його ж ніхто не змушував.
Угу.
І він насправді, я б сказала, навіть, я думаю, що в Лондоні почувається достатньо добре, враховуючи, що це один з наших основних союзників, що він безпосередньо спілкується з високопоставленими британськими політиками. Його в Британії дуже поважають, дуже люблять. Я чула також, власне, від політиків і у Вашингтоні, і в Європі про те, що до Залужного ставляться з великою повагою, власне, в Британії. Тому я не думаю, що це, знаєте, якась сінікура, да? Це не почесне таке заслання, тобто він є достатньо суб'єктним, він часто виступає, його цитують, і, ну, я не бачу тут абсолютно ніякої для нього політичної проблеми.
Угу.
Єдине, що так, виникають певні питання щодо того, як він саме списався, да, там щодо цього ВЛК, от, але, ну, іміджево в мене таке враження, що це йому не особливо так і нашкодило.
Ну, так. Угу. Я особисто там, ну, на рахунок ВЛК поки що залишив без коментарів, тому що я маю практичний досвід проходження цієї, <clears throat> м'яко кажучи, комісії. Направду, коли списатися вкрай складно, майже нереально, так, на сьогоднішній день з абсолютно там притомними і справедливими і правдивими діагнозами. Ми поки що полишимо цю тему, я думаю, що ми ще колись до неї, можливо, повернемося в рамках Центру громадської аналітики «Вежа».
Як от ви розцінюєте можливість, наприклад, заходу такого Залужного в політику, в українську з-за кордону? Ви слушно зауважили, що нібито це не заслання, але контакти Залужного із нашими партнерами, вони насправді дуже важливі. Я, до прикладу, знаю, що чимало наших політиків сьогодні набивають собі нові шляхи контакти із Трампом, із іншими політиками на Заході, які є впливовими, для того, щоб в такий спосіб заявити себе в Україні і отримати підтримку Заходу, і долучитися до активної політичної боротьби. Для Залужного це дуже такий слушний момент, тому міг бути і розрахунок. Можливо, я помиляюсь.
Так, ви абсолютно праві щодо того, що купа наших політиків зараз шукає виходу на трампістів, на оточення Дональда Трампа. От не буду зайвий раз їх рекламувати, от, але насправді це і ті, хто в Україні, ті, хто хоче повернутися в політику, і ті, хто зараз вже у владі знаходиться, і ті, хто зараз, скажімо так, у вигнанні знаходяться там десь, наприклад, в Європі. От, дійсно шукають, наймають лобістів. Це насправді і представники українського бізнесу, їх далеко не один і не два, які зараз готові платити великі гроші американським лобістам для того, щоб там розповідати, що в Україні там, не знаю, захмарна корупція, що в Україні треба якось, не знаю, проводити вже вибори, там ледь не весною 2025-го, от, змінювати владу і все інше. От. Тому так, щодо, повертаючись до Залужного, я думаю, що якраз таки його контакти з британцями і, знаєте, оцей певний час на підготовку, це ж все рівно треба за цей час, у нього ж немає як такої сформованої команди, у нього там є певні радники, так, але у нього немає людей, які би так, ну, скажімо так, штабу. Тому якраз таки цей час, да, там до виборів, які...
Я перепрошую, дозвольте буквально одне слово я вставлю, бо я не можу себе стримати. У мене таке враження, що в нього в Україні суперштаб працює, він навіть не здогадується або і не знає про це, але купа, окей, не купа, низка, да, політиків, політичних сил в Україні активно його піарять, навіть, можливо, про це не запитуючи.
Так.
Ну, це очевидно.
Так, я спілкуюся з представниками пана Залужного, насправді періодично у них перепитую, там насправді можна згадати, був бігборди там певні розміщені, які також викликали певну алюзію з тим, що от, можливо, це пов'язано з Залужним дійсно. Там і представники колишніх президентів, і представники там окремих мерів розповідають про те, що у них є дуже тісні зв'язки, і вони спілкуються. Насправді, ні, з того, що я знаю, Залужний, він Він навіть може в розмові сказати, що так, я погоджуюся на співпрацю з вами, але насправді це не буде правдою. Ну, тобто у нього ще не сформована команда, і він точно не буде туди брати представників минулої влади. З того, що я знаю, він не хоче з ними співпрацювати.
Угу.
Тобто це будуть переважно або нові люди, або ті, хто з ним працювали там за цей час весь, поки він був в Генштабі. От, тому я лише сподіваюся, що там не буде певних окремих радників, які там розповідають про те, що вони взагалі привели Залужного і, не знаю, ледь не створили його. От.
Це ви точно не про Арестовича зараз говорите, точно.
Ну, я не знаю, насправді, які там зараз стосунки, от, але тим не менш, да, те, що про Залужного розповідають, що всі на нього тут працюють, і вже там, не знаю, виділені офіси, і штаби, і все, ну, це не відповідає дійсності. І взагалі я б сказала, що багато хто дуже сильно захопився вже підготовкою до виборів, аж настільки, що таке враження, ніби вони вірять, що вибори дійсно будуть навесні 2025 року. Так, дійсно, якась частина команди Трампа, причому достатньо топ-представників, розглядає необхідність проведення виборів вже у 2025-му. Але я жодного разу там не чула, що це має бути якийсь конкретний, ну прямо, що це має відбутися в якісь конкретні терміни, знаєте, там умовно, що має відбутися там заморозка десь в лютому, де що неможливо, і там, не знаю, вже вибори там влітку.
Угу.
Це навіть юридично буде дуже складно організувати. А враховуючи те, що я не вірю в те, що заморозка, вона взагалі відбудеться там чи взимку, чи весною, чи влітку, то, ну, ви вибачте, про які вибори ми можемо там говорити вже там найближчим часом.
Погоджуюсь.
Неможливо.
Ну, окей. Ми можемо, звісно, заперечувати це як можливе, неможливе, але заперечити факту того, що політики українські до цього готуються, також неможливо. І я тут хотів би ще один момент поточнити у вас, можливо, вам відома якась інформація, а чи є контакти у Залужного з командою Трампа, скажу так обережно? Чи розглядає, можливо, команда Трампа, я знаю, що ви з окремими спілкуєтеся з ними, ну, приведення до влади, так скажу, як є, да, Залужного в Україні і як альтернативу Зеленському?
Я би тут, знаєте, напевно, утрималася від відповіді, тому що, по-перше, не хочу видавати, власне, особистості, які там спілкуються безпосередньо з лобістами, да, хто шукає собі підтримки. А по-друге, щодо команди Трампа, я б сказала, що вони шукають, я би так сказала, знаєте, вони шукають шляхи, як їм отримувати більше інформації про те, що відбувається в Україні, не лише від офіційних державних органів. Так.
Угу.
Те, що Трамп буде воліти спілкуватися особисто з президентом Зеленським, це точно.
Те, що тут точно зменшиться роль перемовника в голови його офісу, в пана Єрмака, це точно, перш за все через те, що політична система буде іншою. Тому що при Байдені все ж таки Єрмак, він постійно спілкувався з Салліваном, ви знаєте, це була таке, знаєте, ледь не основна взагалі лінія спілкування. Зараз такого не буде, бо зараз навіть люди, які там дотичні до штабу Трампа, вони розповідають, що ми, звісно, зараз можемо вам там в приватних зустрічах, не знаю, ми можемо там зливати в ЗМІ будь-що, але ми розуміємо, що будь-яке наше рішення може змінити наступного дня Дональд Трамп. Тому все рівно у нас зараз буде перебудова формату спілкування між Україною та Америкою. Тобто там буде більше саме цього спілкування на рівні президентів. От. Те, що нам треба також розширювати і спілкуватися іншими каналами, це правда, так. От. Але основне все ж таки буде стосуватися саме президентів.
А як, на вашу думку, якою може бути зараз позиція Трампа, ну, умовно зараз я маю на увазі там перед 20 січня, вже після інавгурації, бо я, наприклад, сьогодні, коли вітаю наших глядачів з Новим роком, то кажу з Новим роком, який настане 21 січня, новий політичний рік, ну, після інавгурації Трампа, за великим рахунком для нас так воно десь і є. Як може Трамп зараз повпливати, визначити позицію, політику України стосовно майбутніх можливих контактів Росії і України, звісно, через Вашингтон, що стосується там припинення гарячої фази війни, входження в переговорний процес? Я розумію, що питання дуже невдячне, бо справді Трамп людина непересічна, неординарна, і справді передбачити його дуже складно, і все ж таки ви маєте певну інформацію. До чого нам готуватися?
Я так маю певну інформацію, і я її, знаєте, що я з нею роблю, я її постійно перепровіряю. Тому що мені інколи дивно слухати там різних наших експертів, журналістів, навіть про те, що от вони точно знають, що там відбудеться. От, наприклад, після того, як приїде номінований Трампом спецпредставник, да, по Україні та Росії Кіт Келлог, він має приїхати в Україну, власне, вже на початку січня. Але з того, що я зараз розумію, немає ще напрацьованих пропозицій, власне, по завершенню, да, чи по замороженню. Келлог привезе тільки рамку для України, як вони бачать, за які умовно межі, да, Україна там не може вийти. І, власне, послухає про червоні лінії для України. Да. Тобто це буде тільки зустріч для напрацювання можливого майбутнього вирішення. Так, ця зустріч відбувається для того, щоб Трамп вже десь там після інавгурації, він же ж буде зустрічатися, власне, з Путіним, хоче, да, цього, щоб він там після інавгурації вже вийшов і сказав американцям, що я вже точно знаю, там, да, як завершити.
Угу.
Тому що питання війни України і Росії – це, власне, одне з тих питань, яке дуже сильно турбує американців, і якби Трамп не хотів від цього відкараскатись, у нього нічого не вийде. Тому що дійсно у нас велика підтримка серед американців і навіть серед республіканців, навіть серед трампістів, тому що нас дуже часто розповідають про те, що там трампісти абсолютно не хочуть підтримувати Україну. Ні, там просто є ряд претензій там, не знаю, вони висловлюють щодо корупції, щодо свободи слова, власне, щодо виборів, щодо демократичності, так, але вони нас підтримують.
Угу.
Тому все це, от весь цей час до інавгурації, це, власне, буде напрацювання пропозицій і будуть дослухатися до України, власне, які для нас є червоні лінії, да, на що ми не готові піти.
А вам відомо щось про ці червоні лінії?
Я точно знаю, що в Офісі президента і президент особисто не те, що не полишають, а вони дуже вірять в те, що навіть при Трампі ми можемо отримати запрошення в НАТО. Тобто я б сказала, що це запрошення в НАТО, знаєте, є такою десь червоною лінією. От, власне, президент Зеленський, він не хоче і не буде розставатися, да, з ідеєю про те, що Україна все ж таки там найближчим часом має отримати це запрошення. Наскільки я розумію, історія з дзвінком Байдену, да, те, що обговорювалося, ну воно вже не обговорюється, тому що, будемо відверті, ну це не станеться вже за Байдена, ну ні, це неможливо. Але, власне, що це може статися при Трампі, обговорюється, і це також це буде підійматися на зустрічі, і це обговорювалось, власне, коли пан Єрмак приїжджав, от і він мав зустрічі з, зокрема, Джей Ді Венсом, з Волцем, Сьюзі Вайлз, от, яка стала керівницею апарату у Трампа, власне, обговорювалося запрошення України в НАТО.
Угу.
Це ще, на жаль, для трампістів є, я б сказала, не те, що неприйнятною ідеєю, але, ну, скажімо так, ні ми, ні там окремі наші союзники в Європі не змогли ще знайти того шляху, щоб продати цю ідею, щоб трампісти дійсно підтримали нас у цьому. Але я вам скажу, що під час приватних зустрічей, там, наприклад, окремі представники американського політикуму, які дотичні до Трампа, вони наголошують на тому, що ми самі розуміємо, що для вас найкраща гарантія безпеки – це НАТО. Тобто в приватних розмовах вони висловлюються так. А публічно, звісно, трошки по-іншому, бо розуміють, що зараз поки немає такої підтримки, от, власне, там, серед найближчого оточення Трампа.
Я на завершення хотів би поточнити з вами такий момент. Трамп же ж особисто ні разу не згадував про те, що він категорично проти нашого членства в НАТО.
Ні, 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 ні. Але і він так само і не підтримує, власне, членство України в НАТО, і він взагалі дуже часто повторює, знову ж таки, це те, що мені переповідали, що ми не розуміємо взагалі, я не розумію, навіщо Америці треба НАТО. І взагалі ж там була інформація десь нещодавно в американському ЗМІ про те, здається, Reuters, про те, що Трамп хоче, щоб збільшилися видатки, власне, країн-членів НАТО, там десь до 5%.
Так.
От, з того, що я знаю, насправді країни-члени НАТО, от зараз я була нещодавно в Брюсселі, розповідали нам про те, що під час приватних також зустрічі про те, що країни готові збільшувати видатки, але не до 5%, а до 3%. От, але, власне, от Трамп, він хоче зрозуміти ефективність альянсу, він хоче, щоб Європа платила більше. І, власне, він хоче, щоб Європа, в принципі, більше підтримувала Україну. Тому що якщо дійсно такий сценарій розглядається, якщо Трамп приходить і він припиняє допомагати Україні, там, наприклад, військово, от, то все ж таки цей тягар має бути перекладений на Європу. Це те, що він там часто повторює. Це, власне, те, що навіть його оточення розповідає.
Ну, певна така невизначеність у Трампа є, що нам залишає десь трішки надії, да, і сподівань на те, що щось може бути. Але знову ж таки, якщо Трамп скаже, ми виходимо з НАТО, то нащо тоді НАТО?
Я насправді, знаєте, от тут я би все ж таки я би заперечила, я думаю, що Америка врешті не вийде з НАТО, але я думаю, що це буде повторюватися ця риторика щодо того, щоб Європа платила більше, щоб Європа більше включалася в підтримку.
Питання. Угу.
І насправді тут треба віддати належне, Європа дійсно могла би більше включатися в підтримку України, так.
Так, беззаперечно.
Але, звісно, що без підтримки Сполучених Штатів, ну, 2025-й, там, ну, нам буде дуже складно, навіть враховуючи те, що є у нас ці заморожені активи, да, там гроші від цього, але нам треба все рівно підтримка Сполучених Штатів саме.
Будемо сподіватися, що все ж таки здоровий глузд переможе амбіції Трампа. Я говорю свою особисту думку. Тому вам наразі дякую, пані Юлія, що ви були з нами. Справа в тому, що підбити якийсь такий підсумок, підвести риску під прогнозами на 25-й рік доволі складно, оскільки справді Трамп залишає поле для маневру всім своєю невизначеністю, тому пропоную згодом все-таки повернутися знову до нашої розмови, аби дати можливість нашим підписникам такої більше інформації, яка б сприяла їм там своїм уявленням про те, що їх чекає в наступному році. Наразі я вам говорю велике спасибі, що ви були сьогодні з нами.
Дякую.
Всі, хто нас дивився, будь ласка, підписуйтесь. Напишіть слова вдячності Юлі за те, що вона сьогодні з нами була, побажання їй з прийдешнім новим роком. І не забудьте підписатися на її телеграм-канал. Спасибі.
Дякую вам дуже, з наступаючим вас. Дякую.
Хай щастить.